Слава Богу! О творче неба, Боже всеблагий, Тобі хвалу душа моя складає, бо по великій милості Твоїй я хліб святий у руках своїх тримаю. Це не заслуги, це любов Твоя свята. Ти обійшов усі поля і ниви, теплом зігріта радісним земля, росою неба зрошена дбайливо. Ти не забув, ти щедро поливав, і кожен плід рука твоя зростила. Хтось сумнівався, може, нарікав, а ти мій дім узяв під свої крила. О, творче, дякую тобі, благословіння неба ти являєш, вода завжди є на моїм столі, бо ти потоки щедро виливаєш, не знаємо, яка її ціна, а хтось і уст змочить своїх не може, комусь цінніше золота вона. Тобі за воду дякую, мій Боже. Я крихти не збираю під столом, не ділимо ми хліба по шматочку, а десь іде горе, містом чи селом, вмирають з голоду чиїсь сини і дочки. Чому земля та приховала плід? Невже ти, Господи, від щедрості втомився? О, ні, тобою даний заповіт, щоб той, хто має, з ближнім поділився. Твоя рука наповнена завжди, твої долоні щедрістю багаті. Ти дав достатньо хліба і води, щоб я могла нужденному подати. За те, що ясне небо голубе і мир панує над нашим краєм, чи можу я не славити тебе? Ти зберіг від гора і руїни, за те, що поруч з дітками батьки, надія є в маленьких оченятах, за те, що ти ще не відняв руки, за те, що линуть ріки благодаті. О, творче неба, Боже всеблагий, тобі хвалу душа моя складає, бо по великій милості Твоїй ти землю нашу ще благословляєш. Амінь.